Увага! Розпочинаємо.
Вересень щедро сонцем зігрітий. У школу знову сходяться діти. Квіти барвисті у них у руках, вогники щастя горять у очах.
Кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим усіх нас вітає. Школа розкриє обійми для вас. Привітно всміхнеться рідний наш клас.
Тож в добру путь і з вірою в майбутнє це свято ніби вранішня зоря, як перший крок, як перші сходи жита, бо знань зерном живе уся земля.
Постривайте, урочиста лінійка майже розпочалася, а нашого напарника Андрія нема.
Та як можна спізнитись на таке свято?
А казав, буду ведучим, та ще й у ролі вересня.
Миколи Вересня?
Та ні, місяця вересня. Адже цей місяць у житті школи знаковий.
Добрий день, дорога шкільна родино! Ледве встиг оце на свято. Мав клопоту багато, з дітлохами я завжди. Підніми усіх збуди, вмий, ошатно одягни, виряди усіх до школи, ще й дорогою гляди, бо, бува, втечуть куди. Але хоч я і барився, та з дарунком я з'явився. Через поле, гай і ліс я до вас дзвіночок ніс.
Добрий день усім вам, дорослі й малі. Ми знову зустрілись у шкільній сім'ї. Сьогодні поведу усіх новенький клас. Веселі перерви сповіщу для вас.
Стійте-но, заждіть, стривайте, я ніде не бачу їх, найшановніших на святі іменинників моїх.
Не бува...
Може,
не бувало ще ніколи перше вересня без них. Що, скажіть, із ними сталось? Де поділись новачки?
може, зразу записались новобранці вояки.
Чи до школи йти злякались? Відгукніться, першачки.
Не злякались, не сховались, бачу, в холі всі чекають, на яке їм місце стати, вони ще не знають.
О, ну чому річ? Надам я почесне місце вам в головному секторі поруч із директором.
Заходьте дружно і сміливо, маленькі школярі до нас. Лінійку цю ми вам присвятим, ласкаво просим в добрий час.
Вітаємо юних школярів першого А класу та їх першу вчительку Оксану Василівну Стецик. Вітаємо школярів першого Б класу та їх першу вчительку Степанію Антонівну Скрипук.
Дітям, квітам і деревам сонце стелить світлу путь. Зустрічай в країну нене, школярів, майбутнє тут!
Шановні гості, вчителі та учні, зібравшись разом, розпочнемо свято. У цю урочисту квітучу мить у кожній школі прапори піднято.
А у загальноосвітній середній школі номер один міста Старого Самбора почесне право нести державний прапор України надається найкращим учням школи Юрію Стулькові, Марті Лещишин та Андріані Голубець.
Лінійко, рівняйсь. Свято першого дзвоника оголошується відкритим. Лінійко, під виконання державного гімну стояти струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Дорога шкільна родина, сьогодні низько схиляємо голови перед тими, хто усе життя своє горів і страждав любов'ю до України, хто з найвищою жертовною любов'ю голови свої поклав за друзів своїх і неньку батьківщину. З великою вдячністю, світлою пам'яттю, гордістю за наших давнішніх і новітніх героїв ми традиційно покладаємо квіти до пам'ятних знаків нашого міста.
Право покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченкові надається випускникам одинадцятого Б класу Роксолані Голубович та Роману Бую.
Почесне право покласти квіти до пам'ятника Степану Бандері надається учням одинадцятого А класу Ярині Дуді та Олегу Грицику.
До пам'ятника воїнам УПА квіти понесуть учні одинадцятого Б класу Юля Карпенко та Вадим Сахневич.
З великою шаною і незрівнянною тугою покладаємо квіти до могили нашого випускника і Героя Небесної Сотні Богдана Сольчаника, учні одинадцятого А класу Тетяна Глинянська та Гайгель Маркіян.
До каплички Святого Миколая квіти понесуть випускники.
Випускники одинадцятого Б класу Тетяна Пащак та Тарас Бандура.
Моя Україна – козацька родина.
Моя Україна у світі єдина.
Моя Україна – героїв країна!
Шануймо пам'ять загиблих за волю і незалежність України хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко, Ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш.